У нас сьогодні тема присвячена фантастичній особі Миколі Васильовичу Гоголю і компанію Google, котра опутала своїми чарами весь світ. Де взаємозв'язок? І чи є він, чи ні? Починаємо.
Починаємо. Ну, зв'язок спершу це буква одна.
Починаємо.
Вони починаються з однієї букви.
Е, е, ну, так, але ж розумієте, е, звідкіля в мене взялася ця тема?
Г і Г. Два, два Г.
Деякий час я співпрацював з е, музеєм Гоголя у Василівці, воно ж Гоголево, і там були титри е, на українській і англійській мові. І вони кажуть: о, коли до нас діти приходять, дивляться на ці титри і кажуть: о, Google. Е, і коли ми подивимося на назву Гоголя латиницею, то ми побачимо Николай Гоголь. Дуже-дуже схоже. І ця тема виявилася не такою простою, як здається на перший погляд, коли ти заходиш до англійської Вікіпедії під темою Google, компанія Google, далі дві сноски. Google число і Микола Гоголь. Не плутати. Тобто і Google, і Гоголь мають якесь відношення до компанії Google. Ну, а так як Микола Гоголь народився першого квітня на день сміху чи на день дурня, то ми б хотіли зробити нашу лекцію отак от просто посміхнись. От, і поставити такий портрет із конкурсу під назвою Карлюка, котрий був декілька років тому. І вони зібрали дуже багато різних шаржів на Миколу Васильовича. Ну, мені цей портрет подобається. От, і почнемо ми з Японії. От пан Хідео Кодзіма, японський геймдизайнер, котрий створив декілька ігор у жанрі нуар. І коли дивишся на ці ігри, то волосічка отак от дибом стає. А в мене волосічка немає, то воно виростає, встає, опадає і знову встає. І от пан Кодзіма каже, що він у дитинстві побачив фільм. І фільм цей насправді був дуже крутий.
Пам'ятаю, як ця моторошна картинка страх на мене наводила. Ну, а потім прийшов Фредді Крюгер у своєму смугастому светері та інші американські няшки. Але спочатку був Вій. Да. От. Тобто, свого часу радянський кінематограф якимось чином діставався навіть до Японії, і маленький Кодзімо, котрому зараз шістдесят один рік, але ж виглядає так молодо, що нам можна тільки позаздрити. І от задаємося питанням, а звідкіля взявся цей вій? І от виходить так, що перша редакція повісті була опублікована у книзі «Миргород» у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році. І ніяких таких страшних монстрів у книжці не було. А звідкіля вони з'явилися? А вони з'явилися завдяки ілюстрацію Штерна у тисяча дев'ятсот першому році. І якщо ми подивимося ось на цю ілюстрацію, ми тут бачимо якихось дивних е, істот, бачимо щось незрозуміло з віками чи віями е, цієї істоти, бачимо крилатих яких монстрів. Е, і я так думаю, що ця ілюстрація е, справила враження як на молодь ігри Кодзіми чи Козіми, Кодзіми, Кодзіми. Так у той час молодь була настільки вражена цією ілюстрацією, що вони ці книжечі тримали при собі. А що було після дев'ятсот першого року на нашій терені? Ми знаємо революцію дев'ятсот п'ятого року, єврейські погроми і деяка частинка наших співвітчизників, котрі тут жили, починають мандрувати Європою, Англією і навіть доїжджають до Америки. Ой, і я так вважаю, що якийсь маленький хлопчик забрав з собою цю невеличку книжицю, і потім, коли він цю книжицю показував своїм американським друзям, вони питали: "What is it?" А він відповідав: то є Гоголь Вій. Вони: "Google Way? What is it? Що то є? Google Way? Ні, хлопці, Google Вій. Вій Вей. Е, ну, Хто знає англійську, розуміє, що way, way то є шлях.
Угу.
Шлях кудись. Куди веде шлях вій? Гоголь, го, Google, Google, Google Country? Тобто шлях повинен вести до якоїсь країни. Яка країна? Ну, Google, Гоголь, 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 вій, хлопці, Гоголь. І таким чином з'являється через деякий час інтерпретація Google. Країна Google. І самий головний монстр у країні Google то є монстр Google. Google монстр. Зустрічайте.
Угу.
У нього така чарівна посмішка. У нього такі ріжки отут от є. У нього руці з по бокам стоять. Е, і вії замінені на звичайні очі. Е, і ми розуміємо, що якась невеличка художня інтерпретація у цій книжиці з'явилася. Що то була за книжиця? Книжиця була опублікована у тисяча дев'ятсот тринадцятому році за кошти Вікерса обмеженим тиражем у сто примірників. І у книзі є сюрреалістичні ілюстрації різних уявних птахів, таких як пугл, сунг, а також короткі вірші про них. А Google у назві – це дивна істота, яка живе у басейні, в чудовому саду і уночі бродить по землі, де живуть ці птахи. Книжка виявилася бестселером і потім перевидавалася декілька разів, перевидавалася, доповнювалася, але отак от назву Google вона вперше показала саме на цій обкладинці. Книжка вийшла в Англії. Але ж ми розуміємо, що Англія, Америка таким чи іншим чином е- спілкувалися, і десь якесь відлуння, що є якийсь монстр з очами, е- вона у Америці все-таки себе проявила.
Угу. Ну, це ж, це ж придумали назву, да? Ну, це, це вперше була придумана ця назва.
Mm.
Ну, ну, ну до, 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 до того ж і не, не існувало цього, цього слова взагалі.
У тринадцятому році, ну, був Гоголь. Ви бачили, я, я, яку транскрипцію зробили?
Ну, Гоголь, да, потім пер, пер, да, перестрибнули.
Да.
Да.
Буковки, ну, розумієте, от як малюють художники.
Угу. Угу.
Е, у художників у мій час, коли не було інтернету, коли були ілюстрації тільки у деяких журналах, і ото так дивишся журнал, там тільки одна цікава ілюстрація.
Мгм.
Що ти береш цим журналом? Я не брав.
Мгм.
Я брав тільки от журнал, і він отак от лежить. Але інші художники брали ножиці і отак от вирізали і клеїли в окремий альбом.
Мгм.
Цей альбом у художників називався «Коза».
Мгм.
І коли казали, немає в мене ніяких думок, ото піди подери козу. І починали е, листати ці альбоми, знаходили там якісь ілюстрації. Опаньки! І ми можемо цю ілюстрацію отак от трішечки замінити, доповнити, воно відлуння якесь є. Е, і як казав видатний художник Сальвадор Далі, е, художники ворують, але ж справжні художники, вони крадуть все і зразу. Це не дословно, кому цікаво, можуть запитати про те, як Далі казав про воровство.
Мгм. Мгм.
Далі був великою ворюгою. Він стільки всього накрав, але ж інтерпретував таким чином, що тепер у самого Далі крадуть багато ідей.
Мгм.
І от у нас є два монстра. І саме цікаве у цьому: «Поднимите мне веки, не вижу», сказал подземным голосом Вий. От. Тобто у нього є цікаві очі. І от у Америці у дев'ятнадцятому році з'являється новий чудик Барні Google. І тут ці дві буковки О чи У можна інтерпретувати також як очі.
Мгм.
От, е- це американський комікс, створений карикатуристом Біллі Дебеком. З моменту свого дебюту сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року стрічка завоювала велику міжнародну аудиторію, з'явившись у дев'ятистах газетах у двадцяти одній країні світу. І цікаво, що цей комікс, він дуже тривалий і навіть зараз виходить його продовження. От. У цього Барні був дуже цікавий погляд. Він так мог, міг робити очима, що потім з'явилися навіть отакі чудові саморобки. Зроби очі Барні Гуглу.
От, і в залежності від того, як ці очі поставити, у нього є різні вирази обличчя. І ці очі пішли далі. Навіть отак от можна було робити такі ось окуляри. От. І таким чином, у дев'ятнадцятому році цей комікс отримав величезну популярність, а десь у іншій країні, на іншому столику з'являється отака картинка. Один математик взяв і написав величезне число, одиничка і сто нулів. Залишає цей листочок на столі, а далі про це історія не розповідає нічого. Вона розповідає зовсім іншу історію. Але він потім повертається і бачить таке. І він каже, що то є? Хто то зробив? І виявляється, що дев'ятирічний Мілтон Сирота, а, Сирота – це прізвище, племінник американського математика Едварда Каснера, отак от пошуткував. У інтернеті є різні історії стосовно цього. Вони гуляли по парку. І він запитав, математик, а як назвати саме величезне число? І ось оцей Мілтон Сірота, дев'ятирічний хлопчик, каже, назови його Google. Але ж отака картинка, де у цих ноліках з'являються очечки, е, я думаю, більш, е, більш цікаво. І от е, у тій же самій Вікіпедії можна прочитати, можливо, його надихнув сучасний персонаж коміксів Барні Гугл. Та ви що? Та невже? От на це він мог надихнути. Ну а потім, ми ж знаємо історію створення компанії Google, коли Шон і Ларі сиділи у своєму кабінеті і використовували величезну дошку для того, щоб намагати написати там якісь думки стосовно назви. І от вони шукали назву, яка була пов'язана із
Індексацією.
індексацією величезної кількості даних. Індексацією, індексацією. Яке чудове слово. Шон усно запропонував слово Googleplex, що набагато більше нулів, чим отам от. Але Ларі усно відповід... відповів скороченою назвою Google. От. А далі зрозуміють тільки ті люди, котрі у дев'яностих роках намагалися якусь назву отримати в інтернеті. Ти заходиш, а воно вже є. Ти ставиш сто двадцять п'ять назву, а воно вже є. Але ж тут повинна була назва чиста, без всяких циферок.
І от вони, сидячи за своїм комп'ютерним терміналом, заводять у базу даних імен, і з'являється невеличка опечаточка. І замість слова Google з'являється Google. Сайт був доступний, і Ларі сподобалася ця назва. За декілька годин він зареєстрував ім'я Google. А,
Хоча воно могло б бути Гоголь. Ну, це ж як Гоголь читається.
воно могло, воно могло.
Да, йому було.
Але ж, розумієте, отак от, художник домалював трішки інше.
Мгм. Мгм.
Інший художник взяв тільки очі.
Мгм.
Хлопчинка...
Це, це як гра в по- поламаний телефон. Тобто йде череда.
Так, так.
В самому початку був наш Гоголь зі своїм вієм, і, в- і в підсумку ми отримали Google.
І ніхто про це не знає.
Ну, ну я вперше <laughs> чую.
Це не тільки ви вперше чуєте, я цю інформацію знайшов більше п'яти років тому. І от е, намагаюсь донести до людей, але ж де я це можу донести?
Мгм.
Чи у самих гоголівців, але вони після ковіду не проводять у себе міроприємств, чи на окремі лекції. І от до першого квітня, дня народження Гоголя, ми можемо це оприлюднити. Уявіть, що це є велика така посмішка, а може за цим щось стоїть, але ж ви бачите, що за цим стоїть.
Ну, у мене, значить, фраза: Микола Гоголь, батько Google. Батько, батько. <laughs> Інформаційний батько.
Інформаційний, да, надихач.
Е, Компанія, компанія ж теж інформаційна. Тобто воно це все в віртуальному світі.
Так,
І Гоголь живе в віртуальному світі через свої твори, він в наших головах.
так. А, отож бо. Ну, якщо ми трішечко цю тематику продовжимо, то коли ти набираєш очі Google, ти виходиш на Google Glass, ті окуляри, котрі вони робили, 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 і так і не доробили.
Угу. Угу.
Але ж, може, через деякий час вони все-таки з'являться. Де знаходиться компанія Google? Вона знаходиться у Кремнієвій долині, котра знаходиться поруч з е, Сан-Франциско. І ось виходить так, Сан-Франциско, ось оця величезна долина, котра е, при собі е, має таку низку комп'ютерних компаній, е, починаючи з самих маленьких, Закінчуючи отакими, е, таким шикарним нуликом.
І що це за нулик? Google?
Що це за нулик? О, о, <laughs> розумієте, їм треба сказати, що є куди розширятись.
Гоголь? Око, це ж око, те ж саме око. Так і хочеться сюди тикнути зрачок, зрачок.
О. <laughs> А, чи, о, чи е, трикутничок такий є. Е, компанія Apple. І от наша історія зробить коло і до цієї компанії також повернеться.
Ага.
Чи правда, що назва компанії Google якось пов'язана з письменником Миколою Гоголем? Ні. Назва компанії Google не пов'язана з письменником Миколою Гоголем. Насправді, назва походить від математичного терміну Google, Google, який позначає число, що складається з одиниці і ста нулів. Засновники Google Ларрі Пейдж і Сергій Брін спочатку назвали свою пошукову систему BackRub у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, оскільки вона аналізувала зворотні посилання для оцінки важливості сайтів. Пізніше, під час мозкового штурму в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, вони шукали нову назву, яка б відображала індексацію величезної кількості даних. Існує цікава історія про виникнення назви Google. Під час обговорення нових назв один із колег Пейджа, Шон Андерсон, запропонував термін Googleplex, а Ларрі відповів скороченою формою Google. Коли Шон перевіряв доступність домену, він помилково ввів Google крапка com замість Google крапка com. Ларрі Пейджу сподобалася ця версія, і він зареєстрував доменне ім'я Google крапка com. Єдиний зв'язок між Google і Гоголем був одноразовий першого квітня дві тисячі дев'ятого року на честь двохсотрічного ювілею Миколи Гоголя. Компанія Google тимчасово змінила свій логотип на Google для користувачів з України та Росії.